Слава Україні! Не лише фізично, а й інформаційно буде ворог тиснути найближчими днями. Це зрозуміло. Пережили один ракетний удар, черговий ракетний удар, звичайно, можуть бути і наступні. Але ще раз хочу сказати, у цій війні ворог намагається залякати нас і тими інформаціями, які він вкидає. Звичайно, вони будуть пов'язані перш за все з ракетним тиском, з ракетними ударами, мовляв, злякайтеся вже і здайтеся. Не лякалися і не злякаємося, і не здамося. Звичайно, якщо говорять про найближчий, один з найважчих тижнів, то я інколи іронічно посміхаюся. Тому що, скажіть, будь ласка, з 24 лютого, а ще більше з 2014 року, які в нас дні або тижні були не найважчі? Кожен день, кожна година і кожна хвилина цієї війни, вони найважчі. Бо саме цієї хвилини, саме цієї години і саме цього дня або тижня може вирішитися наша доля. Доля нашої держави, звичайно, доля кожного з нас. Тому залишається лише тримати стрій і вірити, вірити і працювати. Пам'ятайте, що ми маємо генетичний код, це ЗСУ. Ми віримо і підтримуємо Збройні Сили України. Бажаю і вам підтримки. Бажаю кожному з вас знаходити хвилинку відпочити від того, що відбувається. Бо ми не стомилися і не маємо права стомитися. Тому тримаємо стрій. А обстріли, ну що ж, ворог готовий на все, але ми готові на більше, бо в нас попереду перемога. І хто б нам що з вами не закидав, що ми інколи займаємося самозаспокоєнням. Ні, це просто наша впевненість у тому, що ми робимо. Заради кожного з нас, а найголовніше, заради наших дітей. Отож, тримаємо стрій. І ми переможемо. Переможемо, бо Україна понад усе. Слава нації! Смерть ворогам! Тихого вечора, тихої ночі. Побачимось!